Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами приготуємо м'ясний курячий торт. Переходимо до рецепту. Так, переходимо до рецепту. Тут у мене фарш з філе бедра. Можна взяти курячу грудку, зробити фарш. У мене філе бедра, я чомусь його більше люблю. Звісно, я додаю сюди солі до смаку, також перцю обов'язково до смаку. Пів кілограма, я казала, фаршу. 3 яйця, також скляночка молока. 5 ложок борошна. Все обережно перемішаю ложечкою. Ось така суміш вийшла. Зараз будемо смажити коржі. Сковорідку трохи олійки, гарно розігріваю і наливаю коржик. Ось так. Коржик легко перевертається лопаткою. Подивіться, ось я насмажила і вже трохи вистигли коржі м'ясні. Будемо формувати тортик. Так, я буду формувати тортик на фользі. Ось у мене перший коржик тут. Я зверху промащую його майонезом. Ну так, дивіться, ви любите товстий шар або ні. Мені у тортах дуже товстий шар майонезу не подобається. Ну там, наприклад, якщо печінковий або такий м'ясний. Тому я не дуже товсто промащую. Ось так. Зараз показую. Зараз ось сфокусувалась камера. Зверху на майонез натерте яйце. Ось так. Дивіться, яйце так не дуже багато. Тоненький такий шар. І зверху на яйце викладаємо натертий сир. Ось так. Я натирала сир на мілку терку.
Зараз вам покажу. Ось так виглядає перший шар. Так, друзі, далі кладемо наступний корж і все продовжуємо. Коржик, майонез, яйце, сир, коржик, майонез, яйце, сир і так далі. Ось дивіться, ось такий торт у мене вийшов. По суті, він вже готовий, але я його формувала на фользі, щоб покласти його у духовку перед тим, як подавати на стіл, щоб сирок розплавився. Так буде ще краще. Вам бажаю всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!